Вітаю вас, шановні телеглядачі! Вітаю всіх у прямому зв'язку. Мене звати Марія. Запрошую вас до сьогоднішнього ефіру. Приєднуйтесь, сьогодні ми працюємо наживо. І, звичайно, мені дуже-дуже хочеться, аби кожна з вас мала нагоду сьогодні обрати те, що давненько шукала. Ну що ж, розпочинаємо. Апетитні, чутливі губи, насичені кольори та сексуальний матовий ефект. Губи моделей на подіумах та сторінках модних журналів та фото в Інстаграм привертають увагу як жінок, так і чоловіків. Відтворити такий ефект у повсякденному житті мріє чи не кожна з нас, правда ж? Проте лайфхаки з інтернету та поради знайомих не завжди діють. Не засмучуйтеся, вирішити проблему, тобто зробити так, щоб ваші губи були красивими та привабливими без особливих зусиль, може матова помада Vigo MATTE. Спершу зверніть увагу на дизайн. Дуже шикарний. Модний такий. Погляньте, які гарні стрази. Вони додають особливої вишуканості. Дивіться, які красиві. Ну, суперово виглядає. Помада Vigo MATTE справді має чудовий вигляд. Традиційний для рідких помад прозорий футляр. Як на мене, це взагалі дуже вдале та практичне рішення у будь-якій помаді. Не треба відкривати кожну, аби знайти потрібний колір. Його видно одразу. Але головне питання, яка ж вона всередині? Кортить дізнатися. Показую. Отже, обережно відкручуємо, витягуємо аплікатор, вуаля! Шкода, що через екрани не передається запах. Він дуже приємний, такий ненав'язливий клас. Давайте подивимося ближче. Дуже гарний, насичений колір. А тепер перейдемо до найважливішого. Настав час перевірити текстуру. Прекрасна текстура. Не надто рідка, тож не буде розтікатися. І не надто густа, а це означає, що не буде липнути чи стягувати вашу ніжну шкіру на губах. Якраз те, що треба. До речі, спеціальні компоненти, які входять у її склад, підтримують водний баланс у клітинах, а отже, не сушать шкіру. Всі ми, дівчата, добре знаємо, якщо шкіра гарно зволожена, то вона довго залишається молодою і свіжою. Можете бути певні, із помадою Vigo MATTE ваші губи виглядатимуть чарівними дуже довго. До речі, помада Vigo MATTE має достатньо модних матових відтінків, такі гарні глибокі та яскраві кольори.
Є й більш м'які. Тож обрати відтінок можна на кожен день, на роботу чи на навчання, так і для шаленої вечірки, чи, наприклад, для ефектного образу на фотосесію. Розкішні кольори. Особливість матових помад у тому, що вони точно передають колір. А знаєте, що це означає? Який відтінок ви бачите у стіку, такий буде і на ваших губах. Ніяких несподіванок та неприємних сюрпризів не буде. Класно, правда ж? Ось вони, подивіться, насичені, яскраві та соковиті. Просто супер! Власницям русявих локонів пасуватимуть нюдові відтінки у повсякденному житті, а більш яскраві кольори, наприклад, червоний, рожевий чи винний, краще використовувати для особливих подій. А от рудим більше пасуватимуть елегантні і не надто яскраві, а саме персикові, рожеві та помаранчеві відтінки. Підійдуть також і пастельні кольори. Ви бачите, обрати щось для себе може будь-яка дівчина чи жінка. Палітра Vigo MATTE досить різноманітна. Запримітили вже колір для себе? Добре. Поки дехто ще обирає, розкажу вам про одну велику перевагу помади Vigo MATTE. Вона швидко сохне і залишається на губах протягом тривалого часу. А це те, що ми з вами, дівчата, шукаємо у помадах, на що найбільше звертаємо увагу, щоб вона залишалася на губах, а не де-інде. Тож не вагайтеся, замовляйте рідку матову помаду від Vigo прямо зараз. Якісні складники, високий вміст рослинних компонентів та європейська сировина вищої якості. Це все рідка матова помада Vigo MATTE. Не залишає неприємного відчуття липкості на губах. Це ж чудово, дівчата, чи не так? Не кожна рідка помада має таку текстуру і так швидко висихає. Ну це просто супер! Нафарбували губи хвилина дві і ви вільні. Можете сміятися, пити каву, чай чи сік, насолоджуватися життям, грітися на сонечку чи просто радіти життю під теплим дощем. Ніякі витівки природи не зіпсують ваш макіяж. Губи виглядатимуть чутливими, яскравими та привабливими. І з рідкою матовою помадою від бренду Vigo ви матимете неперевершений вигляд та повну свободу дій. Для виготовлення косметики використовують сировину з Італії, Польщі та інших європейських країн.
Продукція компанії сертифікована, тож, дівчата, можете не хвилюватися, косметика достойна і безпечна. Висновок: Vigo не лише робить вас ще красивішими, а й дбає про ваше здоров'я. Не менш важлива деталь, про яку я маю вам сказати, це аплікатор у цієї помади. Він досить зручний, тож навіть якщо ви вперше користуєтесь рідкою помадою, можете бути певні, можете бути спокійні, Vigo MATTE вас не підведе. Я впевнена, ви нафарбуєте губи гарно та рівномірно із прекрасним контуром. Так само просто, як і замовити саму помаду. Просто набрати номер, який ви зараз бачите на екрані, або написати нам на Viber. Лише 210 гривень і вона ваша. Елегантний дизайн футляру, зручний аплікатор, прекрасна текстура, швидке висихання і стійкість, широка палітра кольорів. І все це лише за 210 гривень. Ваші губи виглядатимуть неперевершено. Такі чутливі, привабливі та врешті-решт просто чудові. Створюйте індивідуальні, незабутні образи із рідкою помадою Vigo MATTE. Підкресліть свою унікальність та спокусливість кількома рухами. Нанесіть Vigo MATTE на ваші губи і насолоджуйтесь свободою, власною красою та захопливими поглядами чоловіків увесь день. До речі, дівчата, нещодавно дізналася, що за результатами досліджень жінки із нафарбованими губами, особливо червоного кольору, який ви зараз бачите під номером 14, утримують увагу чоловіків майже втричі довше, ніж жінки із ненафарбованими. Уявляєте? Тож мерщій, обирайте собі колір і замовляйте помаду Vigo MATTE. Тим паче, що сьогодні у нас день суперзнижок. Пишіть нам, дорогенькі, на Viber в цю ж хвилину і отримайте чудову помаду Vigo MATTE зі спеціальною знижкою 30%. Так, ви все правильно почули. 30%. Дівчата, маєте сьогодні унікальну нагоду отримати якісну, рідку матову помаду за такою привабливою ціною. Тільки сьогодні і тільки для вас. Режисери мені підказують, що у нас є дзвінок. Так, я вас слухаю. Так, пані Мар'яна, доброго дня. Ага, Мар'яна запитує у нас ще, які помади можна порадити до особливих подій. Зараз я вам розкажу детальніше. Дякую вам за дзвіночок, Мар'янка. Так, вам також гарного дня. Пані Мар'яна нас запитувала, який колір підійде до особливих подій. Ось номер 13. Цей колір називається в нас квітковий нектар, він дуже насичений, освіжаючий колір. Зараз я вам покажу його ближче. Подивіться.
Ось такий насичений колір, дуже спокійний, дуже освіжаючий, такий легкий. Просто неймовірна текстура. Дівчата, як ця помада легко лягає. Розкішно, розкішно. Так, я думаю, оператори оцінили, вони вже тут в мене розбираються в косметиці. Колір під номером 12, колір під номером 12, піоновий бум. Піоновий бум, відразу такий, знаєте, настрій з'являється, правда? Зараз я вам покажу його ближче. Ось зверніть увагу, який це відтінок. Але моя рекомендація все ж таки для пані Мар'яни, якщо вона збирається на особливу подію, я все-таки прихильниця червоного кольору, він у нас під номером 14. Я нанесу вам його ще раз, я мушу це повторити, тому що колір надзвичайний. Надзвичайний колір. Погляньте. Отже, телефонуйте, дівчата, не соромтесь запитувати, навіть якщо у вас якісь виникають питання щодо текстури, або щодо вмісту, або щодо замовлення, ми все вам відповімо. По номеру телефону, який ви зараз бачите на екрані, або ж нам пишіть на Viber, ми чекаємо та відповідаємо кожному. Дівчата, помада супер. Це підтверджують і відгуки тих дівчат, які вже нею користуються. Шанувальниці бренду Vigo хвалять вдале співвідношення якості кольору та ціни. Ви теж вподобаєте цю рідку матову помаду та всі її переваги. Лише спробуйте. Пишіть нам на Viber, телефонуйте за номером, який ви бачите зараз на екрані. І з рідкою матовою помадою від Vigo вас чекає неймовірно багато компліментів, адже ви будете виглядати неперевершено. Чарівна посмішка ще нікого не залишила байдужим. Лише сьогодні, під час цього ефіру, дорогенькі, ви можете придбати її зі знижкою 30%. Поспішайте зі знижкою. Помада стає 147 гривень. Неймовірно, ви економите 63 гривні. Тільки сьогодні і тільки для вас, любі жінки. Дозвольте виглядати собі неперевершено щодня. Також ви можете придбати одразу декілька помад різних відтінків, щоб створювати ще більше незабутніх образів. А тепер увага, мої дорогенькі, максимальна концентрація, адже зараз для вас прозвучить дуже важлива інформація. Окрім знижок, ми з командою підготували для вас ще й подарунок. Це помада Vigo Mini. Але спеціально для тих, хто сьогодні з нами під час ефіру, для тих, хто нам телефонує, хто пише нам на Viber, така унікальна можливість. Помада Міні у подарунок. Якість та склад помади Міні такий самий, як і у великому примірнику, а колір подарунка можна обрати на свій смак.
Проте менший розмір Vigo MATTE має свої переваги. Помаду Vigo зручно брати з собою у подорож. Вона не займає багато місця, при цьому її вистачить на довгий тривалий час. Купити одразу кілька відтінків, чому б і ні? Чудова ідея, дівчата! Експериментуйте, поєднуйте кольори та створюйте нові й нові образи, щоб завжди бути в тренді. Це просто суперможливість. Не втратьте її. Такий унікальний шанс отримати якісну помаду за такі гроші випадає лише раз. А ще шалені знижки та подарунки. Поки ви, дівчата, набираєте наш номер, який ви зараз бачите на екрані, та пишете нам на Viber, я вам нагадую, помада Vigo MATTE – це висока якість, натуральні компоненти у складі та гарний дизайн, та стійкість покриття. Ваші губи зволожені, яскраві, привабливі. Саме такий результат ви отримаєте із рідкою матовою помадою. Відчуйте себе королевою життя. Мої дорогенькі, мені говорять режисери, що наш ефір підходить до завершення. Не хочеться з вами прощатися. Обирайте свій відтінок від бренду Vigo MATTE та телефонуйте нам за номером, який ви зараз бачите на екрані, або пишіть нам на Viber. Я вам бажаю гарного настрою. Будемо разом. Побачимося. До зустрічі у прямому ефірі.